Вечір близько сімнадцятої нуль нуль. Е, В Лас-Вегасі ось такі от лімузини. Я не бачив, я бачу тільки білий лімузин завжди. Чомусь завжди білий, а тут чорний. Так, ну, вечір. Вечором яскраво, зранку, звичайно, цікавіше. Так, тут треба йти, мабуть, сюди. Ага. Ну. Тут тільки життя починається десь в п'ятій вечора. Ось відоме казино Хорше, значить, Підкова.